Не витримало серце. На Київщині через атаку Російської Федерації у ніч проти понеділка в притулку для тварин померло лосеня. Ще десятки диких тварин досі перебувають у стресовому стані. Яка ситуація там нині? На місці побувала кореспондентка ТСН Аліна Лісова. Вона про все розкаже.
Вікна вилітали від вибухової хвилі, а тварини від страху билися об грати вольєрів. Такою ніч була проти понеділка, 23 червня, тут, у центрі порятунку диких тварин на Київщині, коли росіяни масовано атакували дронами та ракетами Україну. Через масований російський обстріл у центрі порятунку померло лосеня. У нього просто зупинилося серце, повідомили працівники закладу. Відомо, що тваринка потрапила сюди на початку червня. Її врятували і виходжували після серйозних травм волонтери. Лосеня не ходило, увесь час знаходилося під крапельницями і практично не мало шансів на життя. Втім, тварині тут таки допомогли, і за кілька днів до обстрілу лосеня почало їсти, а його стан потроху стабілізувався.
Це була дуже страшна ніч. Ви ж знаєте, що ми втратили лося після сильного вибуху. Тому що більше 2 тижнів ми кожну хвилину, годину боролися за його життя, і тільки 3 дні, як почав процес налагоджуватись.
Постраждали від гучної ночі чотири десятки інших диких тварин, яких після поранень, здебільшого від війни, тут реабілітують. Після гучної ночі вони досі не можуть відійти, нервують і агресують при контакті навіть з тутешніми працівниками.
Тварин це ж впливає набагато гірше, ніж на людей, тому що людина, вона хоча б розуміє, що відбувається, людина вільна, вона може, ну, обирати собі місце, де їй здається безпечніше.
Допомогти тваринам може кожен небайдужий. На сторінці закладу є реквізити для донатів на лікування або їжу диким звірятам. Вибиті шибки – це не критично, пояснюють тут. Наразі ж працівники закладу намагаються ще більше опікуватися тваринами, дарувати їм ще більше турботи і любові, аби вони не стресували. Аліна Лісова, Олександр Аліфанов, TSN 1+1.